Петунія, напевно, найкрасивіший, невибагливий і довгоквітучий однорічник. Ця квітка родом з Південної Америки, тому, як і всі південні культури, має тривалий термін вегетації. В умовах більшої частини України виростити петунію можна тільки через розсаду. У цьому відео я розповім, як правильно посіяти петунію на розсаду, як за нею доглядати до висадки у відкритий ґрунт або балконні ящики. Посів насіння петунії на розсаду – найважливіший етап у вирощуванні цієї красивої квіткової культури. Насіння петунії дуже дрібні і тугове схожі, тому сіяти їх потрібно в кінці лютого, початку березня, попередньо підготувавши. Кращі терміни посіву насіння петунії на розсаду – з двадцять сьомого лютого по десяте березня. Для вирощування розсади петунії я рекомендую використовувати готовий ґрунт для овочевої та квіткової розсади з нейтральною реакцією. У такому ґрунті вже є всі необхідні поживні речовини. Деякі садівники спочатку сіють петунію в ящики, а потім пікірують в окремі горщики. Але я раджу відразу сіяти в торф'яні таблетки діаметром чотири з половиною сантиметри, щоб не травмувати рослини при пересадці. Оболонка у насіння петунії щільна, тому перед посівом їх потрібно замочити. Для прискорення проростання я використовую розчин препаратів циркон і цітовіт по три краплі на склянку води. Для замочування і поливу краще брати талу воду. Її легко отримати, розтопивши чистий сніг. Тала вода стимулює швидке зростання рослин. Тепер покрокова інструкція по посіву петунії. Крок перший. Намочіть марлеву серветку в розчині стимуляторів і розкладіть на ній насіння петунії. Вони дрібні, просто розсипте їх. Накрийте другий мокрою серветкою і залиште на добу в теплому місці при температурі двадцять п'ять двадцять шість градусів. Крок другий. Замочіть торф'яні таблетки у воді, щоб вони набрякли. Розкладіть їх у пластикові контейнери. Можна замочувати не в простій воді, а в розчині стимуляторів. Крок третій. Сівба. Насіння дрібне, використовуйте суху сірник, до неї вони легко прилипають. У кожну таблетку покладіть по два насіння, злегка вдавивши в ґрунт. Крок четвертий. Полийте посіви з піпетки або шприца. Крок п'ятий. Накрийте плівкою і поставте в тепле місце з температурою двадцять п'ять двадцять шість градусів. Крок шостий. Щодня піднімайте плівку і поливайте таблетки з піпетки. Ґрунт повинен бути постійно вологим, інакше насіння не проросте. Крок сьомий. Через тиждень з'являться перші сходи, тоненькі зелені билинки. Не переплутайте їх з бур'янами. Зніміть плівку і переставте контейнер на вікно.
Перші два тижні паростки майже не будуть рости, в цей час у них формується коренева система. Потім рослини почнуть активно розвиватися. Правильний полив – головна умова для здорової розеесади. Сходи дуже ніжні, тому перші тижні поливайте їх з піпетки через день, тільки теплою водою. Чи не переливайте, в занадто мокрому ґрунті корінці можуть загнити. Пам'ятайте, що коріння потребує кисню, а надлишок води витісняє його. Підгодовувати петунію починайте після появи двох справжніх листочків. Перша підгодівля – розчин сечовини, одна чайна ложка на літр води. Вносьте добриво шприцом на десять грам. Потім два рази в тиждень підгодовуйте розеесаду добривом для кімнатних квітів, кристалон, за інструкцією. В середині квітня внесіть мінеральний комплекс для весняного підживлення квіткової розеесади. В кінці лютого, початку березня світловий день короткий, а розеесаді петунії потрібно освітлення сімнадцять-вісімнадцять годин на добу. Тому необхідно досвечування вранці і ввечері. Зазвичай підсвічування включають о шостій ранку. Використовуйте лампи денного світла або спеціальні фітолампи, розміщуючи їх на висоті вісімдесят сантиметрів, один метр над рослинами. Для кращого освітлення можна закріпити фольгу з боків підвіконня. За два тижні до висадки починайте гартувати розеесаду. Спочатку виносьте на балкон на одну годину, поступово збільшуючи час. Загартовуйте опівдні, але не більше чотирьох годин поспіль. У відкритий ґрунт розеесаду петунії висаджують, коли ґрунт прогріється до дванадцяти градусів, зазвичай після п'ятого-восьмого травня. Якщо холодно, перші десять днів можна вкривати рослини нетканим матеріалом. При правильному догляді розеесада петунії рідко хворіє. Але при переливах, нестачі світла або поганому ґрунті можуть з'явитися грибні хвороби. Чорна ніжка, прикоренева гниль, виникає при надмірному поливі, високій вологості і кислому ґрунті. Коренева шийка темніє, рослини падають і гинуть. Сіра гниль з'являється на підросла розеесаді у вигляді коричневих плям на листках. Уражені рослини потрібно видалити, а решта обробити препаратами Тіовіт Джет або Алірінб. З шкідників може з'явитися павутинний кліщ, дрібний червоний кліщ. На листках з'являються жовті точки, потім мармурові плями, які засихають. Обробіть розеесаду біопрепаратами Клещегон, Фитоверм або Бітоксибацилін. У цьому відео я розповів, як виростити розеесаду петунії з насіння. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У коментарях пишіть, які сорти петунії ви вирощуєте. До нових зустрічей у наступних відео.